Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Давайте пригадаємо, ми з вами малювали для кого зернятка? Для зимуючих пташок. Малятка, а скажіть мені, а де вони їдять зернятка? В чому? В годівничках. Я вам пропоную ознайомитися, які бувають годівнички. Тож, будь ласка, увага на екран. Зазвичай годівнички виготовляють із дерева різної форми, різного розміру, але ще можна зробити їх із пляшок, звичайних пляшок, з маленькою, з великою або зі звичайного картону. Ось такі, розгляньте. І якщо ви такі зробите з будь-якого матеріалу, пташки вам будуть дуже вдячні, бо їм можна туди насипати корм і вони будуть нагодовані взимку. Ну що, переглянули, ознайомились, а я вам пропоную разом з батьками виготовити свою годівничку і надіслати нам. Добре, домовились, ми будемо дуже чекати. А сьогодні до нас прилетіли друзі ворони, пам'ятаєте? В неї дуже багато друзів. І синичка, і горобчик, і сорока білобока подружка, і голуб прилетів. І малятка ми їм сьогодні теж будемо годувати їх зернятком, але ми будемо їх клеїти. Давайте розглянемо, що нам потрібно для роботи. Нам потрібно пензлик, нам потрібен клей або клейстер заварений, нам потрібні фігурки, зернятко та насіннячка, матусі вам виріжуть. Обов'язково клейоночка та серветочка. Але спочатку ми перепочинуть наші пальчики. Приготувалися? Ми вже з вами вчора її вивчали, цю пальчикову гімнастику. Повторюємо за мною. Полетіла пташка мати, малюкам жуків збирати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Ще полетіла пташка мати, малюкам жуків збирати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Перепочили? Зараз починаємо працювати. Беремо наше насіннячко чорного кольору та наносимо по всій площині. Обов'язково зайвий клей прибираємо серветочкою.
Притримуємо пальчиком. Ось. Вони будуть дуже вам вдячні, малята, що ви їм допомагаєте взимку. За пташками потрібно доглядати. Ми сьогодні обов'язково нагодуємо годівничку у нашому дитячому садочку на нашій території, на майданчику, де ми вас дуже-дуже чекаємо, у всіх малят. Ось. Зернятко якого кольору у мене? Нагадай мені, Ельдарчик. Жовтого, правильно. А якої форми, Маркуша? Круглої. Ось, обов'язково пензлик ставимо на місце. Пальчик можна витерти. Ось, ми подружок нагодували. Уважно подивіться, вони дуже вам вдячні. Я вам пропоную піти погодувати до нашої годівнички. На нашому майданчику ось така годівничка невеличка. До неї прилітають пташки, і горобчики, і ворони, і синички, і голуби прилітають. І ми їх годуємо. Я їм насипаю зернятко. У мене сьогодні кукурудзка, це для ворони, та горох ось такий мілкий. Кукурудзка та горох для маленьких пташок. Ось я їх годую, малята, кожного ранку, коли приходжу зранку на роботу. І вам пропоную теж доглядати і допомагати нашим зимуючим пташкам. До нових зустрічей!